Доброго дня, дорогі українці, брати та сестри, мої співвітчизники. Сьогодні хотів би звернутися до вас з приводу тих подій, що розгорнулися і сколихнули Україну, нас всіх. Перший тур відбувся, перемагає Зеленським, майже 30 з лишком відсотків і майже 16 з лишком відсотків Порошенка. Тобто буде другий тур. Звичайно, ми всі схвильовані, звичайно, ми всі дуже розлючені, дехто навпаки зрадів такому. Я не вважаю, що це Україна через це програла. Головне, що не пройшло Бойко, не пройшов Юлія Тимошенко, не пройшло в другий тур. На що насправді розраховувала Москва, що в другий тур пройдуть Юлія Тимошенко, ці кандидатури, але це інша тема для розмови. Тема для розмови з приводу перемоги Зеленського є дуже великі відсотки застереження, що Зеленський виграє президентські вибори і що він стане президентом, незважаючи на багато-багато помилок, незважаючи на ті принизливі і ті поплюжливі слова в адресу неньки України, Зеленський все ж таки є лідером президентської гонки. Але я хотів би звернутися, дорогі мої сестри, не з тим, щоб агітувати за когось. Зрозумійте, дорогі мої брати та сестри, українці, зрозумійте, мої побратими, що ми зараз голосуємо не за Зеленського, і ми голосуємо не за Порошенка, ми взагалі не голосуємо за якусь особистість. Зрозумійте, ми голосуємо за Україну, ми голосуємо за той курс, за той стратегічний та геополітичний напрямок, який зараз прокладали ми всі разом, волонтери, Збройні сили, ЗСУ, добровольчі організації, добровольчі бойові організації. Всі ми, хто так чи інакше причетний до спротиву, до оборонної цієї війни, визвольної війни за волю та свободу України, всі ми прокладали той шлях, шлях у Євросоюз та НАТО. І ніхто не має права, ніякого не має морального права чинити якийсь спротив цьому, а міняти цей курс чи якось заважати цьому курсу йти далі тим протореним шляхом, який ми фактично кров'ю та потом ми всі разом прокладали всі ці 5 років. Порошенко як головнокомандувач, як державний лідер, як, звичайно, блискавичний оратор, блискавичний політик, в принципі, він дуже сильно допомагав цьому. І ми не маємо права зараз схибити з цим курсом.
Я не порохобот, не вважайте мене порохоботом, не вважайте мене взагалі ніким, я нікого не за кого не агітую, але Україна понад усе, тому я призиваю всіх націоналістів, всіх, хто голосував за Кошулинського, всіх, хто голосував за інших кандидатів проукраїнського направлення, звичайно. Прошу прийти на другий тур виборів, проголосуйте, проголосуйте за Порошенка, іншого вибору нема. На жаль, проголосувати потрібно, віддати свій голос потрібно, адже звинувачувати Порошенко в некомпетентності, звинувачувати Порошенко в тому, що він когось там зрадив, називати зрадником його чи не патріотом, недоречно, це неправда, це брехня, це самообман. Тому давайте називати речі своїми іменами. Порошенко таки патріот. Так, він не поборов корупцію, але з іншого боку, де нема корупції? У всьому світі вона є, чи більше, чи менше, навіть в США вона є, навіть в Сполучених Штатах, навіть в Німеччині є, в Європі теж вона існує. Корупція – це не якийсь там страшний-страшний недолік, який не можна виправити. Невиправне буде те, що ми втратимо свою ще раз незалежність з часів Української Народної Республіки. Невиправним буде те, що тисячі тисячі людей ще постраждають і заплатять за кров'ю за ту помилку, яку ми ще раз спробуємо зробити, я не знаю, як сказати. Тому що один раз ми помилилися і помилилися, як ми, хотів би вам пригадати, націоналісти помилилися, Свобода з Тягнибоком помилилися, які закликали у 2010 році не голосувати за Юлію Тимошенко, за то менше зло, яке представляла, в принципі, вона тоді, не голосувати за неї. Що ми получили у відповідь? Ми получили у відповідь залежного, дуже, скажімо, жадібного, залежного від Москви і боягузливого Януковича, який зрадив Україну, зрадив наш народ і втік, і повісив Україну на гачок путінської війни. Тому, пригадуючи цей досвід, гіркий для нас, дуже, дуже тяжкий гіркий досвід, закликаю всіх націоналістів в кінці кінців погодитись з моєю думкою і голосувати за менше зло. На жаль, у нас ще не дозріли до того, щоб керувати такою країною, воюючою країною, не дозріли політики. У нас нема жодного, хто би відповідав всім вимогам військового часу. Зрозумійте це. Я вас закликаю, я просто вас прошу Богом, прийдіть і проголосуйте за Україну, за той напрямок, напрямок НАТО, якщо і напрямок Євросоюзу, якщо Україна в найближчі часи, 2-3 роки нам потрібно вступу в НАТО, Україна позбавиться війни. В Україні ніколи не буде війни. Ми будемо під цією парасолькою натівською, під її, скажімо, оборонною ініціативою. Ми будемо захищені повністю від путінських орд. Але ж вони повністю оточили наші кордони. Вони стоять в очікуванні і заправляють танки вже дизпаливом. Люди, схаменіться, не обирайте недосвідчених, взагалі незрозумілих особистостей, які не мають своєї програми, які не мають жодного плану щодо розвитку України, ще воюючої країни. Нема жодного складу керівництва у нього, нема програми, нема нічого. Але ж він каже, що він слуга народу, тільки слуга якого народу? Тому що його кіно називається «Слуга народа». Це на російській мові. То якого він слуга, якого народу? Скажіть мені. Ну це таке, це, можливо, я дочепився до чогось, можливо, я зараз відійшов від теми. Ще раз кажу, ще раз вас закликаю, мої рідні друзі, мої співвітчизники, українці, голосуйте за Україну, голосуйте за майбутнє України, тому що той напрямок, ще раз кажу, який зараз змальовується, це правильно. Віра, мова, держава, всі ці гасла, всі це націоналістичні гасла, фактично, які взяв на своє озброєння Порошенко для того, щоб не просто сподобатись, а для того, щоб дійсно витягнути Україну з цього багна, з багна цього марнославства, популізму і привести нас, до речі, приєднати нас до нації вільних народів, до Європейського Союзу. Це головний вибір, не Порошенко і не Зеленський. Я вже не кажу, що Зеленський – це підконтрольна людина, Зеленський – це людина Коломойського. Я не буду недоречно казати, не буду казати про нього образливі речі, но комік є комік, він професіонал свого жанру, він ніколи не буде керувати, професійно керувати країною. Але і хочу сказати, що і президентські вибори не остаточно вже дають право Зеленському керувати має повне право керувати всією Україною. Треба ще перемогти парламентські вибори. І от парламентські вибори теж дуже важлива, одна із дуже важливих таких етапів становлення на наступні 5 років влади в Україні.
На проукраїнські сили повинні теж перемогти для того, щоби всі ці ініціативи, які прописані в законах, вступу в НАТО, в Євросоюз, всі ці проукраїнські ініціативи, які були до останнього часу підтримані Порошенка, не звелися на нівець тими популістами-зрадниками, тими колаборантами Кремля, які на чолі з Медведчуком зараз хочуть пройти у Верховну Раду великою кількістю і просто банити і своїми популістичними, своїми зрадницькими законами фактично наш з вами напрямок. Напрямок в Євросоюз, напрямок в НАТО. В кінці кінців ми повинні там бути. Ющенко намагався, йому не дали, його змістили. Зараз Порошенко теж не до вподоби Кремлю, і Кремль, і Путін, його політична еліта робить все для того, щоб дискредитувати Петра Порошенка, адже звинувачувати його в розкраданнях, особисто його розкрадання корупції недоречно, тому що я хочу довести до вашого відома, що, звичайно, ви, якщо би вам припала така можливість керувати Україною, звичайно, ви б хотіли бачити навколо себе тих людей, на яких ви могли би покластися в дуже таку, скажімо, тяжку хвилину, в непросту хвилину. У нас війна, у нас тяжке економічне становище, соціальне тяжке становище. Тому він довірив людям, своїм прибічникам з його партії, довірив людям керівні посади, але вони не відповідали вимогам українського народу. Вони фактично його зрадили, вони фактично стали на бік корупціонізму цього. Вони фактично почали заробляти на цих схемах всі ці 5 років. Ми тільки бачили журналістські розслідування, на жаль, великих чи маленьких там різноманітних схем та схемочок розкрадання. Але корупція, ще раз повторююсь, вона наша, вона залишається в нас. Ми будемо з нею боротися. Ми, весь український народ, будемо вимагати, щоб влада боролася з корупцією. Але не мішайте грішне з праведним. Обираючи деяких політиків, звичайно, марнославців, звичайних популістів, які йдуть до влади, щоб довести щось комусь, там щось, що вони можуть, без досвіду, без знань, неосвічені, керувати такою країною, не знаючи навіть англійської мови, не знаючи навіть своєї рідної мови, вже не кажучи про якийсь досвід в дипломатичному якомусь такому і роботи в дипломатичному якомусь керівництві якогось дипломатичного корпусу, чи щось, що-небудь, хоч би депутатом. Люди, не маючи знань, зі сцени, з якогось там фільму для дорослих, як вони кажуть, ідуть в політику. Ви що, серйозно думаєте, що Зеленський буде одноосібно керувати, Україною? Звичайно, у нього буде партія, яку він хоче привести. Ви що, серйозно думаєте, що він сразу вирішить всі ваші проблеми, всі ваші негаразди? Ви що, серйозно думаєте, що він підвищить вам пенсії, зарплати, а Коломойський вас нагодує? Це все нісенітниця і брехня. Не вірте цьому. Це звичайний популізм, який, звичайно, веде вас до оманливим шляхом. Це популізм, який приведе Україну до прірви, над якою ми, на жаль, всі стоїмо. Я закликаю всіх думаючих, всіх тих, хто не втратив здоровий глузд, всіх тих, хто вміє критично мислити і вміє розраховувати, вміє передбачати трішки деякі речі, передбачати майбутнє, що буде. Прошу вас, голосуйте за, звичайно, що треба, у нас іншого вибору немає, як голосувати за Петра Порошенка. Так, я розумію, що це не кращий вибір. Я розумію, що дуже багато скандалів навколо нього. Я розумію, що ті друзі, яких він долучив до управління країною, пороздавав їм посади, керівні посади, вони фактично виявилися здирниками і корупціонерами. Але ми їх виведемо на чисту воду. Звичайно, вони не будуть керувати, не будуть, якщо буде доведений факт розкрадання, вони не будуть на керівних посадах. Народ цього не дозволить. Нам ще ніхто не забороняв виходити на вулиці з протестами. Ви знаєте, якщо українці вийдуть на протестні акції, що це буде? Масово вийдуть. Тому не раджу вам знов і знов заграватися з народом. Але все ж таки Петро Порошенко правильно все робить на геополітичному і, ну, скажімо, на геополітичному своїй площині, своє керівництво, він все правильно робить. Його політика мені до вподоби, адже вона, фактично, повторюсь, вона, скажімо, та сама націоналістична політика, яку сповідали націоналісти. Мова, Віра і армія. Армія – це головне, нам потрібно розбудовувати армію, нам потрібна сильна, могутня армія, і Путін буде зважати тільки на силу. Він ніколи нікого не буде поважати, якщо буде хтось слабкіший за нього. Тому нам потрібно заручитися підтримки наших партнерів, як найбільшої підтримки наших партнерів з Заходу, Євросоюзу, щоб далі продовжити ще на 5 років, продовжити цю підтримку, шалену підтримку України на зовнішньополітичній арені, так і, звичайно, що тиснути на владу, щоб вона впровадувала закони, які би зменшували корупціонерне це навантаження на економіку, звичайно, щоб реформи все ж таки набули великого-великого значення для нас всіх, тому що ті реформи, які започатковані Порошенком, вони зараз тільки народилися. Їх треба розвивати, їх треба довести до абсолюту, довести до якогось логічного завершення, люди. Тому прошу вас, голосуйте, прийдіть на вибори, проголосуйте за, можна так сказати, за менше зло. Хоча це такий вислів, який я особисто не люблю. Порошенко – це не зло. Порошенко – це грає свою гру. Він досвідчений політик, він людина самостійна. Він ні під ким не ходить, і їм ніхто не керує. Тому так він не подобається московитам, так не подобається Путіну, який відмовляється з ним більше вести якісь чи ті інші переговори. Тому він незручний політик, тому, звичайно, стільки лайна, стільки ушат лайна виливається на нього і за поребрика, з Московії, так і, звичайно, тими корисними ідіотами, вибачте, які тут роблять нам погоду всередині України, на жаль. Хочу сказати, дорогі друзі, був і залишається в історії, в нашій культурі такий письменник, як Василь Симоненко, хлопчина, який молодий загинув, який був побитий КГБшниками до смерті, замордований, який порівняв Україну з мамою, який порівняв Україну з ненькою в своїх віршах. А Зеленський Володимир порівняв нашу неньку, нашу незалежну, нашу мати, рідну мати, з актрисою з німецьких порнофільмів. Так от, я даю Зеленському 24 години, щоб публічно вибачитись за ту кривду, за То поплюження нашої рідної землі, нашої рідної мати, нашої рідної неньки, яку він сказав там, в Юрмалі. Такі люди не мають права морального балотуватися в президенти, і такі люди не мають морального права керувати моєю країною. Всього вам найкращого, мої любі друзі. Прошу вас розповсюджувати це відео і прошу вас, проголосуйте серцем, проголосуйте розумом, проголосуйте за Україну. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам української нації!